Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про нову службу, яка має супроводжувати військових і їхні родини. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що там із відбором суддів до Вищого антикорупційного суду та чи стане іноземцям простіше отримати український паспорт. Кабмін створив службу супроводу військовослужбовців і їхніх родин. А мені це рішення виглядає трошки як аналог сервісу «Помічник ветерана», яку раніше впровадило Міністерство у справах ветеранів і який дуже критикували в профільному середовищі, хоча в минулому епізоді «Ок, і шо» наша колега Оксана сказала, що ця ідея класна, і в ТРО таке вже працювало і працювало добре, однак в нас з Ірою трошки була дискусія з цього приводу вчора якраз, тому я думаю, що слухачам буде цікаво почути дві думки з приводу цієї ініціативи
Давай перш за все поговоримо, що це за ініціатива і про що вона, щоб нашим слухачам було зрозуміло, власне, з чого предмет дискусії. Отже, пропонується створити службу супроводу у всіх військових частинах, яка буде займатися виключно допомогою військовослужбовцям, поліцейським, працівникам цивільного захисту.
і їхнім родинам.
Їхнім родинам. Уже ця служба створена, варто сказати, вже є чинна постанова Кабінету міністрів України. І в сферу патронату, це важливо, так, потрапляють не тільки чинні військовослужбовці, поліцейські, але і їхні родини. Чому це важливо? Через те, що дійсно інколи родини потребують великої підтримки, і вони не знають, де шукати цю підтримку. Часто ми чуємо історії, що там військовослужбовець зник безвісти, родичі ходять там до Т Ц К, намагаються щось знайти, якісь контакти військової частини, але там нічого не виходить. І ось ці, знаєш, ходіння по колу призводять до ще більшого, і, ну і так, людина в стресі, до ще більшої критичної ситуації. І тому ось такі патронатні служби покликані допомагати родинам, це родинам бійців, які загинули, зникли безвісти, потрапили в полон, але і самим бійцям. Тобто це допомога, коли вони потрапляють до госпіталю, зв'язок з лікарнями, допомога отримати необхідні речі, медикаменти, потім допомога в проходженні реабілітації, якщо потрібне протезування і все, що з цього витікає. Ми бачимо такий гарний приклад, є патронатна служба Азову, ми про неї чуємо і знаємо. Ось це, можливо, можна говорити, що досить вдала і така, ну, скажімо, якісна структура.
Але є кілька але, і все-таки хочеться подискутувати, <laughs> поговорити, що не так.
Взагалі, якщо я не помиляюся, це ініціатива Мінсоцполітики, тому що як десь півроку тому я спілкувалася для подкасту про ветеранську політику з радницею міністерки соцполітики Наталею Кавецькою, і вона якраз розказувала про схожий проєкт. Я підозрюю, що це і є оця ініціатива, яку зараз ухвалив Кабмін. Коли я згадувала про дискусію, я, в принципі, мала на увазі дискусію нашу з Оксаною, тому що в нас з Ірою схожі думки з приводу цього всього. Іро, даю тобі можливість озвучити їх.
Це, здається, ініціатива Міністерства оборони України.
Так?
Здається, так. Я...
А, це їхній спільний проєкт.
Це їхній спільний проект, але саме в Кабмін ініціювало Міністерство оборони.
Точно.
Чому? От вчора я аналізувала це рішення, я робила по ньому аналітичний дайджест, і спочатку скажу, що в нас, хто з слухачів знайомі з нашими продуктами, знає, що ми пишемо, що ок в рішенні, що не ок. І от я чітко для себе прописала, що мені не ок. Але потім уже в ході дискусії з Оксаною ми вирішили дещо, ну, трохи модернізувати. Отже, що не ок? Мені здається, що це важливо, однозначно хочу наголосити, це важливий соціальний проект, який, ну, якщо правильно реалізується, буде допомагати. Але ми маємо розуміти, що якби в нашій державі були зрозумілі інструменти, якби ми мали якісну політику щодо військовослужбовців, щодо ветеранів, мали якісні сервіси, медицину, освітні послуги, в нас би не було потреби ось в таких патронатних службах. Через те, що це якийсь нонсенс, людина потрапляє в лікарню і хтось має шукати ліки, хтось має шукати одяг. Це людина, яка нас з вами сьогодні обороняє і захищає. Це людина, яка ціною свого життя і здоров'я дає нам ось ці, умовно кажучи, мирні дні, коли ми можемо випити каву, коли ми можемо зустрітися з друзями і провести час в сім'ї. І коли людина потрапляє в якесь для себе важке соціальне становище, держава не може гарантувати її якісні сервіси, держава не може дати якісну медицину, і має створюватися служба, яка має допомагати ось це все знаходити. Так, звичайно, в нас зараз такі умови, що без цього, ну, якби нікуди, і потрібно допомагати. Але з іншої сторони, точно так в спілкуванні із рідними і близькими військово, ну, військовополонених, людей, які потрапили в полон, зникли безвісти.
Зникли безвісти.
Чому, коли потрібно йти захищати, Т Ц К тебе знайде, ну я не знаю, там в будь-якій шпаринці. А якщо людина зникає, чому немає е, якогось якісного, налаженого зворотнього зв'язку із сім'ями? У мене особисто, е, в моєї близької подруги зник дядько, і вона через якісь джерела в Телеграм, в Фейсбук, в якихось групах, через, скажімо, бригаду, де служив її дядько, знаходила, що з ним сталося і яким чином, ну вже тепер відомо, що він, на жаль, загинув, яким чином взагалі, ну, це стало, що він загинув. Тобто немає якогось адекватного зворотнього зв'язку, немає адекватної підтримки держави і немає зручних, зрозумілих сервісів. І саме через те виникає необхідність в створенні ось таких служб. І це, в принципі, гарна ініціатива служби супроводу. На даний момент вона, знаєте, залатує такі ось ці дірки в нашому неідеальному, на жаль, суспільстві і законодавстві. Але ми маємо розуміти, що потрібно щось міняти масштабно, а не е, точково. Через те, що ось ці такі, знаєш, десь там щось підлатав, все одно воно вилізе з іншого боку. Так не буває. Потрібно думати, як нам покращити в більш масштабному.
І людиноорієнтованому плані. Я з тобою дуже згодна, і от ми говорили з тобою, здається, не з Оксаною, здається, якраз з тобою, про те, що і ветеранська політика має зашиватися у всі сфери, вона має бути наскрізною у всіх міністерствах, і так само демографічна політика, і так само політика щодо військових, тому що це велика частина нашого суспільства, і це важлива частина нашого суспільства. І не має бути так, що там є одна, один міністр, який займається цими питаннями. Всі, будуючи свої політики, мають враховувати потреби цієї групи людей.
Абсолютно точно. Ну, взагалі, якщо ми вже говоримо так в глобальному сенсі, державна політика має там не тільки Міністерство фінансів займається фінансами, але всі по чуть-чуть мають з цього щось. Точно так і формується будь-яка політика. І, Марія, ти абсолютно вірно зазначила, що це має бути наскрізно у всіх сферах життя.